Здобути золото змагань Вадиму Худецькому завадила травма. В боротьбі за перше місце у найважчій ваговій категорії плюс дев'яносто спортсмен отримав удар в ногу. Після чого лікарі зняли Вадима зі змагань.
Удар такий був жорсткий в кістку, і лікар зняв. По ходу поєдинку він вигравав, він повинен був вигравати цього спортсмена, це був представник Києва.
Запеклою стала боротьба за перемогу у найлегшій ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів. Одразу двоє хмельничан виступали у цій вазі. вісімнадцятирічний Ігор Грихольський у фіналі з мінімальним рахунком один нуль поступився дніпропетровцю. Програв представнику східного регіону і Дмитро Дмитрач. В підсумку наші самбісти посіли другу та третю сходинку на п'єдесталі, а в загальнокомандному заліку хмельничани стали другими.
Перше командне місце зайняла Київська область, а за друге місце там дуже е, плотно команди набрали бали. У нас чотирнадцять балів і, якщо не помиляюсь, у п'яти збірних по дванадцять балів. Тобто так, в рівній боротьбі, да, ми зайняли друге командне місце.
Дещо кращі результати у підростаючого покоління самбістів. На всеукраїнській першості юні спортсмени тріумфували, здобувши шістнадцять медалей.